А зараз з нами на зв'язку, як і обіцяли, Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, вітаємо вас. Ми почали розмову з Сергієм Братчуком безпосередньо з носія нового крилатих ракет «Калібр», про що повідомляє видання Defense Express, і про ракетний корвет класу «Каракурт», який був помічений на супутникових знімках. Скажіть, будь ласка, ці ж корвети, і «Каракурт», і «Туча», і подібний до «Аскольду», це новий проект Російської Федерації, тобто ці корвети зараз вони в рамках своєї державної програми випробовують. В такий спосіб вони хочуть збільшити носіїв ракет класу «Калібр» і «Онікс». А ми можемо говорити взагалі про яку кількість орієнтовно цих носіїв ідеться? І що безпосередньо цими кораблями, цими носіями вони хочуть закрити?
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів. Нічого нового, нічого такого, чого не було в їхніх планах раніше, не сталося. І коли я кажу нічого нового, це я про той самий проект «Каракурт». Неодноразово вже в етерах наголошував, що це проект старий, йому більше 30 років, і Росія вимушено повернулася до виробництва цих МРК саме через санкції, які з 2014 року почали працювати, як вони кажуть, тільки на благо. Саме Україна припинила постачання газотурбінних установок на їхні кораблі більшої серії, так званої адміралтейської. В результаті чого вони були вимушені дістати з-під сукна цей проєкт і почати їхнє виробництво. Загалом і до повномасштабного вторгнення вони планували побудувати для Чорноморського флоту 5 таких кораблів. Це всім вже відомий «Циклон», який зараз використовується в якості корабля ППО для того, щоб прикривати пункт базування в місті Севастополь, який вже 2 роки не може запустити жодної ракети. Це Аскольд Амур. Аскольд, ви знаєте, що з ним сталося. Зараз його підняли з води, він стоїть на причалі. Скоріш за все, дефектують, мабуть, будуть намагатися відновити, мабуть, Амур і Туча, це так само цієї серії кораблів. Вони зараз біля Новоросійську, у них попереду випробування. Тобто вони ще навіть не взяті до складу Чорноморського флоту. І ще один п'ятий корабель вони будуть будувати. Це Дольф.
Так, якраз Аскольд, ніби вони самі визнають, що недоцільно відбудовувати. Розуміємо, що пошкодження українськими ракетами все-таки мало певні фатальні наслідки. А недоцільно відбудовувати – це означає, що пошкоджено настільки, що надто буде дороговартісно відновити, так? Це єдине означає?
Я взагалі не реагую на заяви з того боку, тому що це такий, знаєте, інформаційний потік свідомості і пропаганди. По факту, я вам кажу, можуть. Це не означає, що будуть. От, тим не менш, враховуючи те, що вони навіть старий-престарий великий десантний корабль проєкту «Мінськ» витягнули і зрізали надбудову, то, в принципі, від них очікувати може чого завгодно. Це може бути пропагандистська мета. Тому важко зараз сказати, що саме з ним буде. Тим не менш, по факту бачимо донасичення Чорноморського флоту, але воно планове. І сказати, що сталося щось надзвичайне в цьому випадку, я не готовий.
Угу. Зрозуміло, Дмитре, дякуємо вам. Вдалого дня. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.